Вітаю вас у подкасті з клінічної психології. Сьогодні ми поговоримо про біполярний афективний розлад першого типу. Ми розглянемо діагностичні критерії за Д С М п'ять і міжнародну класифікацію хвороб одинадцять, детально пояснимо, що таке маніакальна фаза і чим вона відрізняється від гіпоманії в БАР другого типу. Також я поясню, чому в маніакальній фазі часто потрібна госпіталізація, і розкажу клінічний випадок Віктора, викладача мистецтва, який переживав маніакальний епізод. Отже, почнемо. Біполярний афективний розлад першого типу – це психічний розлад, який характеризується чергуванням маніакальних і депресивних епізодів. Маніакальні епізоди є головною ознакою БАР один. Депресивні епізоди можуть бути присутніми, але для діагнозу достатньо лише одного маніакального епізоду. БАР першого типу відрізняється від БАР другого типу тим, що тут є повноцінна манія, можна казати і манія, і манія, яка значно порушує функціонування, часто потребує госпіталізації, тоді як у БАР другого типу гіпоманія не викликає таких сильних змін. Діагностичні критерії за Д С М п'ять. Маніакальний епізод. Підвищений або роздратований або енергійний настрій. Триває мінімум один тиждень або менше, якщо потрібна госпіталізація. Симптоми не менше трьох, якщо настрій підвищений, або чотирьох, якщо настрій дратівливий. Перше. Підвищена самооцінка або грандіозність. Друге. Знижена потреба у сні, наприклад, три години сну і почуття бадьорості. Три. Балакучість або тиск до розмови. Чотири. Розгубленість або раптовий приплив ідей. П'ять. Відволікання уваги. Шість. Збільшення цілеспрямованої активності або психомоторне збудження. І сім. Імпульсивна поведінка з негативними наслідками. Наприклад, марнотратство, необдумані сексуальні зв'язки. Функціональний вплив. Значне порушення соціального або професійного функціонування або потреба в гіс-, в госпіталізації через ризик для себе чи інших. Виключеними є симптоми, що не викликані вживанням речовин або медичними станами. Депресивний епізод може бути присутній, триває щонайменше два тижні. Симптоми – пригнічений настрій, втрата інтересу до життя, почуття безнадії, суїцидальні думки. Діагностичні критерії БАР першого типу за М К Х одинадцять.
Маніакальний епізод. Настрій підвищений, дратівливий або грандіозний. Симптоми подібні до Д С М п'ять, грандіозність, знижена потреба у сні, балакучість, імпульсивність. Порушення функціонування. Зазначається, що манія значно впливає на життя. Тривалість. Міжнародна класифікація хвороб одинадцять не встановлює жорсткі часові рамки, але симптоми повинні бути очевидними протягом певного часу. Відмінності міжнародної класифікації хвороб одинадцять і Д С М п'ять. Менш чітко визначено тривалість епізодів у М К Х і більше акценту на функціональних наслідках і клінічній картині. Що ж таке маніакальна фаза? Це стан із надмірно піднесеним або дратівливим настроєм, супроводжуваний фізичною активністю та імпульсивною поведінкою. Людина може почувати себе всемогутньою, всемогутньою, брати на себе занадто багато завдань і не завершувати їх. Можуть бути ризиковані дії, необдумані фінансові рішення, безвідповідальні сексуальні контакти. Важливо зазначити, що під час манії можуть виникати психотичні симптоми, такі як маячні ідеї чи галюцинації. Клінічний випадок. Віктор, тридцять дев'ять років. Віктор – викладач мистецтва в університеті, звернувся за допомогою через раптову зміну поведінки, яку помітили його колеги. У період манії він почав працювати над кількома мистецькими проектами одночасно, переконаний, що створює шедевр. Став балакучим і нав'язливим у спілкуванні зі студентами. Купив дорогі матеріали для мистецтва на кошти, відкладені на ремонт. Спав дві або три години на добу, почувався бадьорим. У депресивній фазі втратив інтерес до творчості, зазнавав сильного почуття провини за свої дії в маніакальній фазі. Симптоми: підвищена самооцінка, грандіозність, знижена потреба у сні, імпульсивні витрати коштів, психомоторне збудження. Оцінка. Симптоми манії тривали понад один тиждень, депресивна фаза понад два тижні. Повна клінічна картина відповідає БАР першого типу. БАР першого типу – це складний розлад, який потребує вчасної діагностики та комплексного лікування. Завдяки правильному підходу пацієнти можуть досягати стабільності та повертатися до звичного життя. Давайте з вами роздивимося, яка ж різниця між БАР першого типу і БАР другого типу. Для цього подивіться зараз, будь ласка, на свої екрани, на таблицю. При БАР першого типу маніакальна фаза інтенсивна, а при БАР другого типу гіпоманія менш інтенсивна.
Гіпоманіакальний епізод не обов'язковий в БАР першого типу, але в БАР другого типу обов'язковий. Депресивний епізод часто присутній в БАР першого типу і обов'язковий в БАР другого типу. Психотичні симптоми можуть бути при БАР першого типу і в БАР другого типу не зустрічаються. Тривалість маніакального епізоду – тиждень або госпіталізація при БАР першого типу. І тривалість гіпоманії приблизно чотири дні. Функціональний вплив маніакального епізоду. При БАР першого типу значно порушує функціонування. При БАР другого типу менш інтенсивний, а тому незначно порушує функціонування. Ризик госпіталізації при БАР першого типу високий і низький при БАР другого типу. Частота депресивних епізодів при БАР першого типу можливі, але менш поширені, а при БАР другого типу частіші і триваліші. Дякую за увагу, друзі. В Д С М п'ять більше ніж сто п'ятдесят різних а, розладів психічних описано, і я збираюсь їх всіх описати у вигляді подкастів окремих тут у себе на каналі. Тому підписуйтесь, слідкуйте і вивчайте клінічну психологію разом зі мною. Дякую і до побачення.